Друзі, всім привіт! Ось хочу вам зняти відео, друзі, бо давно не було відео. Ось дивіться, така кролишка, вона була недавно народила. Ну як недавно, вже днів двадцять, напевно, що назад. Ось таке в неї кровеня, дивіться, вона народила тільки одне кровеня. Ось таке кровеня, дивіться, воно доволі таке велике, бо йому всьому одному. Дивіться, оце йому приблизно двадцять днів. Для двадцяти днів йому дуже, воно дуже велике. Ось це прям дуже велике воно. Воно таке жирне, дивіться. Ось о, скаче так, дивіться, який у нього живіт. Він навіть еле ходить. Ось дивіться, який у нього животик, він таке любить, коли його гладять. <laughs> Ось такий зайчик, бачите? Я буду собі лишати, якщо це хлопчик чи дівчинка, я все одно його лишу. Можна де потім навіть продати, бо воно крепке росте, воно одне, всьому йому, або де собі лишити. Ось така кролишка Каліфорнія, вона не чистокровна. Це тому, що я лікував. І, друзі, я думаю поїхати купити собі дві кролишки Каліфорнії чистокровних і кроля, або Бургундії. Ось, такий, дивіться, кролик. Ось такий він ручний, я провчив. Ось, зараз покажу вам других кроликів. Ось, друзі, ще є така кролишка, дивіться, друзі. Мені було її подарили, саме Яношко подарила її. Вона спарована, я її порвав, кидав до кролика. Я не знаю, чи вона спарована чи ні. Але якщо вона спарована, то має, то має вона народити десь через днів п'ять. Ось яка кролишка, бачите, вона її вага невелика, десь два-три кілограми в неї є. Ще в мене є такі кролики, дивіться, їх тут четверо штук, вони такі маленькі, бо вони недорозвиті, можна сказати, недогодовані. Е, Кролиха їхня мамка померла була, вони були ще зовсім малі, вони тільки почали їсти. Деякі взагалі не їли, і там половину померло, і тільки четверо штук лишилося. Я думав, що одне кроленя цього помре, е, через пару днів там помре, але воно відійшло, воно дуже не хотіло їсти такого. Лежало, я навіть не міг підняти, воно не ставало на лапи, але віджило. Ось понти, що цього кролика, це Гріша. Е, йому ще довго лишиться на цій землі, можна сказати, недовго. Лишилося, він скоро піде на забой. Е, я ще ним попарую кролихи, ще десь дві крошки з ним, ним попарую, коли вони вже відгодують там кроленя, а потім ще коли тато кролиха народи, народи, то я вже її спарую з цим кролем. Ось такий Гріша, бачите, кролик. Ось. Він піде на забой або я його продам, я не знаю. Якщо знайду покупця, то я його продам. Ось він вже старий, мені не потрібен, він вже <clears throat> не парує хорошо кролих теж. Він такий старенький став. І ось, друзі, бачу, ось цього кролишка няшка, а ось Річард. Вони тут вже сидять разом два дня. Знаєте, чому два дня? Бо кролишка не парується, вона вже була у кроля, напевно, що десять разів за цей рік. Ось, така кролишка. Вона дуже багато була разів коло цього кролика, вона не може спаруватися, вона молода, велика, а він трошки менше неї і вже старий і не може її спарувати. Я її кину, коротше, на два дня, вже тут другий день вони сидять. Хай посидять ще до завтра, хай посидять три дні. Я знаю, цього робити не можна, але мені другого варіанту не лишається, бо вона ніяк не парується. Мені треба якось її спарувати. Я надію, що вони за ці три дні спаруються.
І тепер, друзі, по голубах. Дивіться, друзі. <clears throat> Бачите, ось такий, такий голуб. Це поштар. Ось такий голуб сизий, бачите? Потім на нього зніму обзор. Ось такий голуб, друзі, він до мене прибився. Це оказався голуб мого там знайомого. Він прибився до мене днів п'ять-шість назад. Даже менше. Ось такий голуб. Я вже хазяїна його знайшов, то оказався мій знайомий. Він за ним має приїхати десь через завтра, можливо, або сьогодні. Ну, напевно, що завтра або післязавтра. Ось, бачите, я посадив своїм бойним тут. То голубка, ось, це поляк, ну, полька, можна сказати, вона з Польщі. Це мій знайомий там купив тридцять штук, випустив їх в Тернополі, і саме вона вернулась. Ось, друзі, ще мої дутиші. Друзі, я там розказував про то, про ту голубку, що до мене прибилась. Там тридцять штук купив мій знайомий і випустив в Тернополі аж. Він дуже далекий хвіст, і з тридцяти штук повернулося семеро штук. І до мене один заблукав, і я його зловив. Мені там дуже багато людей писало в тіктоці, що на що я зловив, через таких, як я, типу, ну, голуби не вертаються додому, я знаю, ну я його спас. Якби я не зловив, то його би тут вже яструби вже давно з'їли би. Я зв'язався з його хазяїном, і він завтра має приїхати або сьогодні. Ось, друзі, дивіться, тут у мене ще сіла ця парочка на яйця. Там два яйця під ними є. Ондо. Два яєчка є, два зароджених вроді би. І, друзі, ще в мене вчора сіли бойні на яйця, зараз покажу. Ось, друзі, дивіться, мені вчора сива голубка знесла яєчко. Ось це є голуб. Ось тоді голуба забрало, щось забрало, він десь пропав. Я її спарував з цим голубом. Ось такий голуб, бачите, вже від нього є яєчко. Яєчко таке доволі велике від нього, дивіться, друзі. Йому цьому яєчку вже другий день. Завтра голубка має знестися, ще друге яйце має знестися, якщо вона має його знести. Були такі випадки, що голуби не несли друге яйце. Може таке бути, що буде тільки одне яйце. Але я надіюсь, що буде два яйця. Ось парочка дуже гарна, сидить хорошо, тільки свій голуб не трохи боїться. Треба його привчити до рук. А так то гніздо хорошо облаштували, він трошки нам поміг. Там я їм замішав був е, мінералки, вже та з'їли вони. Ще їм кальцій сьогодні замішаю, і щоб були кальції для, для другого яйця. І, друзі, скоро, можливо, буде поповнення, друзі, в мене. У мене, можливо, скоро буде дві пари поштарів і чубата голубка. Для того молодого голуба, що зараз сидить з поштаркою. Ось я їх спарую, потім візьму собі дві пари е, поштарів і ще, можливо, парочку е, павлінів. Ось дивіться, друзі, таке в мене ще є голубенятко, дивіться. Ось теж кольцо воно. Ось вже починає навіть літати воно. Ось ще пищить і вже починає літати. Ось бойне іранське голубя. Ось таке воно гарне, дивіться. Ось. Таке гарненьке.
Все, друзі, ось таке я вам зняв відео, друзі. Давно просто в мене не було відео. Розказав про те, що в мене знеслися голуби, що до мене прилетів чужак, що в мене там поповнення під кроликами. Ось. Все, друзі, кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мене, будь ласка. Все, друзі, всім пока.